Масовані атаки шахідами столиці та Миколаївщини, терор Дніпропетровщини та нові обстріли Запоріжжя. Таким був цей тиждень для України і Запорізької області зокрема. В понеділок, 17 жовтня, 28 дронів «Камікадзе» летіли в бік Києва. Більшість збили сили ППО. Згодом у столиці пролунало 5 вибухів. Внаслідок атаки руйнувань зазнав житловий будинок, там виникла пожежа. Надзвичайники врятували 19 мешканців, трьох із них госпіталізували. З-під завалів дістали тіла 5 загиблих.
Серед них молода пара – чоловік і дружина, які очікували на дитину. Жінка була на шостому місяці вагітності. Також рятувальники виявили та дістали ще тіла загиблого чоловіка та жінки.
Ворог не припиняв застосовувати дрони «Камікадзе» «Шахід-136» на півдні. Масованих ударів ворожих безпілотників зазнала Миколаївщина. Так, 17 жовтня три з них поцілили в об'єкти інфраструктури міста та фармацевтичний склад. На місцях уражень стались пожежі, обійшлося без постраждалих. Також 18 жовтня ворог атакував Миколаїв системами Сі-300. У місті зруйнований будинок, квітковий ринок та каштановий сквер.
Внаслідок обстрілу сталося руйнування двоповерхового житлового будинку. З-під завалів рятувальники дістали тіло чоловіка. Наразі аварійно-рятувальні роботи завершено.
Також через ворожий удар по Житомиру місто залишилось без світла і води.
Одразу після ракетної атаки енергетики почали перепідключати споживачів на резервні джерела живлення. Лікарні, як і належить, перейшли на встановлені в них генератори, які дозволяють дочекатися поновлення централізованої подачі електроенергії. Пожежа, викликана ракетним ударом, була ліквідована рятувальниками протягом 3 годин.
Тим часом цього тижня наші хлопці позбавили російських загарбників понтонної переправи, мосту, станції радіоелектронної батареї. Відзначилися наші захисники і у повітрі. Як повідомляють повітряні сили ЗСУ, українські військові прискорили зустріч із землею важкого штурмовика Су-25, алігатора та 6 калібрів. Станом на 19 жовтня за 36 діб знищено 223 БПЛА. І це не єдині втрати ворога.
Підтверджено ураження трьох опорних пунктів і районів зосередження озброєння та військової техніки і двох позицій зенітних ракетних комплексів противника. Підрозділи протиповітряної оборони збили 15 БПЛА. Воїни ракетних військ і артилерії уразили 4 пункти управління, 7 районів зосередження живої сили озброєння військової техніки, склад боєприпасів, засіб ППО, міст та понтонну переправу противника.
Цього тижня росіяни продовжили бити по Запоріжжю та області. Зокрема, під ворожий вогонь потрапили Ольгівське, Новомиколаївка, Оріхів, Кам'янське, Степногірськ, Новояковлівка, Рівнопілля, Успенівка, Малинівка, Новоандріївка та інші. Цього тижня із тимчасово окупованих територій змогли виїхати на підконтрольні Україні близько 900 жителів області. Марина Клюєва, телеканал МТМ.